Привіт усім! Сьогодні у нас особливий сніданок, який точно стане популяривним у вашій родині. Ми приготуємо хрусткі картопляні вафлі з лососем і сметаною. Цей рецепт не тільки простий, але й дуже смачний. Тож почнемо. Перш за все, нам знадобляться такі інгредієнти. Візьмемо 3 середніх картоплини або 2 дуже великі. Натребаємо картоплю на крупній тертці та додамо одну натерту цибулину. Змішуємо їх між собою. Цибуля тут не тільки для смаку, але і для того, щоб картопля не потемніла. Тепер нам знадобиться марля або кухонний рушник зі не дуже щільної тканини. Розкладіть тканину на столі, а в центр покладіть натерту картоплю і цибулю. Скрутіть все в вузлик і постарайтеся віджати рідину з картоплі і цибулі. Це обов'язково потрібно зробити, щоб наші вафлі були хрусткими. Коли овочі віджаті, відправляємо їх у миску. Додаємо одне велике яйце, чверть склянки борошна, 2 чайні ложки солі і щіпку чорного меленого перцю. Гарненько перемішуємо всі інгредієнти. Тепер розігріваємо вафельницю і щедро змащуємо її рослинною олією, яка витримує сильне нагрівання. Це може бути масло виноградних кісточок або канола. Викладаємо картопляну суміш не дуже тонким шаром у вафельницю. Зверху, за допомогою кулінарної кисті, змащуємо суміш олією. Закриваємо кришку вафельниці і натискаємо на неї. Натискати потрібно буде сильніше, ніж при готуванні звичайних вафель. Важливо гарно притиснути картоплю, щоб вафлі рівномірно підсмажилися і красиво віддрукувався малюнок. На випікання піде не менше 5 хвилин, а можливо і більше, це залежить від вашої вафельниці. Коли вафлі готові, подаємо їх увінчаними сметаною і копченим або солоним лососем. Сметани і лосося додавайте скільки забажаєте, за скибочкою риби та ложкою сметани на кожного їдця. Отже, наш суперсніданок готовий. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Приємного апетиту!